Сьогодні вирішила підняти таку тему, яка фактично кожного українця стосується майже. І чому я про цю тему? Тому що її підступність цієї проблеми, депресії, полягає в тому, що люди починають щось робити, коли вже пізно. На жаль. І дуже великі випробування ми зараз проходимо, і у нас є дуже багато чинників, які сприяють виникненню депресії. І тому я вирішила поговорити більш детально на цю тему, щоб ви могли розуміти, як то кажуть, звідки ноги ростуть, могли відслідковувати в собі перші ознаки депресії, якщо вони є, і могли виводити з себе з цього стану якнайшвидше, щоб глибоко не провалюватися. Тому що наслідки депресії, вони жахливі. Не буду лякати, але тим не менше так є. Тому тема надзвичайно важлива і стосується навіть тих людей, які не підозрюють, що у них, можливо, є та депресія. Але насправді, повторюся, вона стосується майже кожного. Що ж таке депресія? Депресія – це не просто поганий настрій чи втома, це серйозний стан, який впливає на думки, емоції, навіть на фізичне здоров'я. Вона може прийти непомітно через хронічний стрес, емоційне вигорання або нерозв'язані внутрішні конфлікти. Як розпізнати депресію? Це постійне відчуття втоми і апатії, втрата інтересу до того, що раніше приносило радість, проблеми зі сном або, навпаки, постійна сонливість. То людина ніби і спить, і достатньо спить, але немає енергії. Відчуття безнадії та занижена самооцінка, трудності з концентрацією. Ось такі ознаки, нібито, та ну що тут такого, да? От я зараз перерахувала, ви можете подумати, <laughs> давно так живу, або в багатьох такий стан. Нічого хорошого, але не критично. Насправді це критично. Чому? Тому що, як я вже казала, наслідки, я трошки пізніше про це розкажу. Але що спричиняє взагалі депресію, чому вона виникає? Це хронічний стрес.
Хронічний стрес, у нас вже четвертий рік війни, це більш ніж хронічний стрес. Плюс ситуація в країні накладається на особисті проблеми кожного. Тобто навантажень занадто багато. І виходить перевантаження на роботі, виникають проблеми в стосунках, фінансові труднощі, все це виснажує психіку. Травматичні події, втрата близької людини, дитячі психологічні травми, насильство або інші потрясіння. Біологічні фактори. Спадковість, так, може бути схильність до депресії через порушення рівня нейромедіаторів серотоніну та дофаміну. Емоційне вигорання, коли довгий час приділяємо увагу іншим, забуваючи про власні потреби. Часто буває професійне вигорання, коли ми концентруємося на одній сфері нашого життя, на професійній діяльності, ігноруючи там своєчасний відпочинок, якісь хобі, особисті стосунки і так далі. І коли от такий перекіс в якусь одну сферу, якій ми приділяємо багато уваги, ігноруючи іншими, це теж може спричинити вигорання і депресію як наслідок. Самотність та ізоляція, брак підтримки і розуміння з боку оточення. Нестача сну, погане харчування, малорухливий спосіб життя, фізичний стан напряму впливає на психіку. У нас в організмі все взаємопов'язане. І я часто повторюю, що будь-яка проблема, вона вирішується на трьох рівнях – на когнітивному, на емоційному і на фізичному. Тобто нам потрібно відслідковувати свої думки, і якщо у нас є якісь когнітивні викривлення, деструктивні переконання, то працювати над цим, вести внутрішні діалоги і так далі. Я про це багато говорила в попередніх відео, і зараз теж повторюся, тому що це важливі моменти відслідковувати свої думки. Емоційний стан, слідкувати за ним, проживати свої емоції, відпрацьовувати, опрацьовувати якісь емоційні стани, які тягнуться з минулого і не дають нам достатньо радості в сьогоднішньому дні. Ну і, звичайно, страждає і тіло як наслідок. І тому турбота також про тіло – це теж важливий такий момент. Тобто, коли ми вирішуємо будь-яку проблему, зокрема, от якщо говорити про депресію, то нам потрібно, по-перше, відслідковувати свої думки, відслідковувати свої емоції і обов'язково турбуватися про своє тіло. Трошечки пізніше я буду говорити, що ж це всім робити.
І чому я вирішила підняти цю тему? Тому що ну, є така теорія, модель прийняття неминучого або 5 стадій проживання горя, запропонована відомою психологинею Елізабет Кюблер-Росс. Це от коли щось таке трапляється, знаєте, якесь потрясіння, скажімо так. Ну, до прикладу, та ж сама війна. Що зразу починається? Ми заперечуємо. Та ні, не може бути. Це перша реакція. Ми не віримо в те, що це відбулося. Коли ми все-таки бачимо, що так, все, заперечувати нема сенсу, подія відбулася, у нас виникає злість, гнів, ненависть. Тобто дуже багато енергії, а ці емоції гніву, ненависті, злості, вони дуже енергозатратні. І коли ми не вивільняємо свій гнів, у нас виникає внутрішній конфлікт, який дуже сильно забирає багато енергії. Далі ми такий внутрішній торг або компроміс, що це називається. Ну, а може це якось скоро закінчиться, а може якось мене. Ми ніби самі з собою домовляємося. І після цього депресія. І потім, коли ми з депресії виходимо, наступає стадія прийняття, і ми вирівнюємо наш стан. Але, ну, зараз я вам ще декілька таких картинок покажу. От можна таким чином подивитися на цю ситуацію. І ще от таку знайшла. Все буде катитися на дно, перш ніж справи підуть угору. Ну, тобто, хочемо ми того чи ні, але... Ой. Так, дівчата, вибачте, щось я своєю презентацією не туди наклацала. Отже, от ці стадії прийняття, стадії проживання та потрясіння, прийняття неминучого, в цих стадіях обов'язково є депресія. Обов'язково. І це, скажімо так, певне якесь, ну, дно не дно, але ми емоційно, фізично спускаємося вниз. І чому я вирішила цю тему підняти ще, тому що дійсно це стосується кожного, і якщо ігнорувати оці ознаки депресії, то тоді Бо можуть бути серйозні психосоматичні наслідки, тобто різні хвороби, залежності, різні і тяжкі форми, схильність до самогубства. Тобто це вже може бути повне виснаження, і людина, якщо занадто велике навантаження, і якщо людина ігнорує турботу про себе і ігнорує оті ознаки депресії, вона може і не піднятися. Може бути і таке. Не хочу лякати, але хотіла донести серйозність ситуації, і тому важливо знати ці речі і турбуватися про себе. І що ж може вберегти себе? Ну, по-перше, коли ви ці ознаки відчуваєте, що вже погіршився сон, що ви якось швидко втомлюєтеся, що вже якось нічого не хочеться, коли людина прокидається і вона вже втомилася, оці всі ознаки – це вже перші дзвіночки, коли потрібно звернути увагу на себе. Дозвольте собі відпочинок і відновлення. Знаєте, нас так виховували багатьох, що працювати – це добре, а якщо ти не працюєш, ти ледар або ледарка, тебе ніхто заміж не візьме, комусь сказали в дитинстві, або відпочивати. Тобто дозвіл на відпочинок, на нічого не роблення багатьох людей він просто відсутній. І люди навіть на відпочинку, вони прокручують в голові якісь думки, вони не можуть розслабитись, вони не можуть заспокоїтись постійно в цьому напруженні, як же так, я не буду нічого не робити, як же так, я буду багато відпочивати або багато спати. І навіть з гордістю деякі говорять, там, я спала всього 4 години. Ну, це дуже погано, якщо ти спала 4 години або спав. Тому обов'язково своєчасно зупиняйтеся і, попри все, дозвольте собі відпочинок і відновлення. Бо якщо добровільно ви себе не будете зупиняти, ну зупинить хворобу. Так чи інакше. Або якась проблема, яка все рівно змусить, бо організм просто в якийсь момент не витримає, і це вже буде не просто зупинка, а може бути якась серйозна така проблема, яку потім доведеться знайти час її вирішувати, розумієте? Далі, встановлюйте емоційні межі і не беріть на себе багато. Тобто старайтеся утримуватися від негативного впливу оточення, старайтеся Інформаційний детокс, притримуватися інформаційного детоксу, розумно споживати той шквал інформації, який звідусіль, і нам важко їх переживати. І треба, по-перше, мінімум новин, фільтрувати ті новини і не робити, знаєте, висновків заздалегідь, тому що іноді дуже багато ІПСО, дуже багато такої спрямованої інформації для того, щоб нас розбалансувати і знесилити. Тому перш ніж робити висновки, перш ніж лякатися, перш ніж засмучуватися, не слід ці новини сприймати за істину. Ну і взагалі знайдіть якесь джерело новин, де буде коротко, чітко і ті новини, які більш-менш об'єктивні, які не будуть вас емоційно чіпляти і виснажувати. Ну, не брати на себе багато, з цим все зрозуміло. Спілкуйтеся з близькими, не залишайтесь наодинці з проблемами. Дуже важливе спілкування. Соціальний канал відновлення, він надзвичайно важливий і він помічний, і тому оточуйте себе людьми, з якими вам комфортно спілкуватися, з якими у вас спільні цінності, точки зору, якісь інтереси, хобі. Тобто люди, ну, дійсно це важливо. І тому і слідкуйте за тим, яке у вас оточення, якщо деструктивне, уникайте, старайтеся формувати собі те оточення, яке вас зцілює, яке вас наповнює, яке дає сили. Регулярні фізичні навантаження, навіть короткі прогулянки допомагають. Тобто турбота про фізичний свій стан – це важливо, тому що з одного боку ніби таке замкнуте коло виходить, коли людина в депресії, в неї немає сил, їй важко рухатися, а тут фізичні якісь навантаження. Тобто тут уже в конкретній кожній ситуації окремо треба розбиратися, але є посильні якісь речі, є якісь вправи, які можна там робити ще в ліжечку, можна собі дозволити там якісь прогулянки, тобто мінімальні якісь речі, але потрібно рух включати у своє життя, щоб наповнюватися енергією. І важливо звертатися до спеціалістів, якщо ви відчуваєте, що самі не справляєтеся. До яких спеціалістів важливо звертатися, і теж тут деякі моменти хочу пояснити. Ну, по-перше, ця проблема депресії – це корені психологічні з одного боку, з іншого порушення можуть бути уже і фізіологічні, клінічні, і тому тут уже і до лікаря варто би було звернутися. Тому з депресією працюють, скажімо так, два фахівця. Психолог працює з проблемами, які сприяють виникненню депресії, опрацьовування якихось травматичних подій і так далі. І якщо вже якісь фізіологічні порушення виникли, то варто звернутися до психіатра. Психіатр – це лікар. І ну, якби зараз уже у людей більш-менш таке грамотне ставлення до всього цього, і тому зазвичай психолог і психіатр працюють або в парі, або спрямовують один до одного. У всякому разі, якщо у мене є клієнти з депресією або з ознаками, то я, по-перше, даю тести на визначення депресії психологічні і раджу звернутися до психіатра. І навпаки. Тобто у мене є випадки, коли до мене зверталися люди за порадою психіатра. Тобто людина приймає антидепресанти, клінічна депресія, і тому що, наприклад, лікар прописує якісь фармпрепарати, вони полегшують стан, але сама причина виникнення депресії не вирішується. Тобто це покращення загалом стану, але тут потрібно цілісно підходити до вирішення цієї проблеми. І тому, якщо ви відчуваєте, що дійсно самотужки важко, звертайтеся до спеціалістів, які допоможуть вирішити цю проблему, бо іноді буває і запізно. Бувають тяжкі форми залежностей, бувають фізіологічні вже порушення, проблеми зі здоров'ям, з яких важко виходити. Тому важливо розуміти, що це серйозна річ, депресія. І тут що ще серйозного в цьому, що лікувати депресію можна і потрібно, але це важко і довго. От що найгірше, що мінімум півроку, але це в найкращому випадку, це рік, а то і два вихід із депресії, якщо вже клінічні прояви, якщо вже є от такі от ознаки. Тому, щоб не заганяти себе в глухий кут, щоб не опинитися на тому низькому рівні енергії і тяжкого фізичного і психічного стану, варто помічати оці перші ознаки, про які я говорила, і турбуватися про себе, щоб ну, скажімо так, з мінімальними втратами, <laughs> скажімо, з мінімальними зусиллями все-таки себе вивести нагору і відновити свій внутрішній стан. Ну, про терапевтичну групу я вже неодноразово розказувала, ще трошки сьогодні хотіла так нагадати про те, що це один із способів, до речі, коли депресивний стан, бо група сама по собі зцілює. Людина об людину раниться, людина об людину зцілюється. І тому на терапевтичних групах, коли люди знаходяться поруч, коли діляться якимись своїми переживаннями, проблемами, допомагають один одному, оце поле таке терапевтичне, воно дуже помічне і допомагає вирівняти свій стан. Ось, ну, це деталі про групу, тому звертайтеся, кому цікаво. Я на регулярній основі ці групи проводжу, тому дуже рекомендую. Ось, і ми зробимо вправу зараз після такого теоретичного матеріалу, вірніше, ми обговоримо питання-відповіді, ми зараз поспілкуємося, але що я хотіла ще зазначити, що дуже важливо, повторюся, тим не менше, дуже важливо не ігнорувати ознаки депресії. Дуже важливо дозволити собі турбуватися про себе, дозволити собі відпочивати, відновлюватись і так далі. Наступної суботи я продовжу цю тему. Я більш детально ми поговоримо про харчування, про фізичні навантаження, про практики різноманітні, тобто цілий комплекс дій, які варто було би робити. Тут більш конкретно ще поговоримо про цю тему. Ось, ну, власне, з точки зору теорії все. Турбуйтеся про себе, турбуємося про себе, бо ми того варті.